Треба думати про ємність акумуляторів, щоб збільшити. Тому що отак сонце світить, вирабатує до 700 Вт в даний час. І якщо цілий день, навіть півдня, нема куди електроенергію складувати, а треба її десь накопичувати. Виробляє зараз 647 Вт, 18 ампер, іде акумулятор майже заряджений і включений інвертор. У нас він споживає в даний момент 187 Вт. Це ціла хата повністю, комп'ютер, ноутбук, світлохолодильник трошки робить. Що робити? Треба акумулятори трошки ємність збільшувати. Провода теж треба, бо теплі. Зробити трошки січення більше, тому що 18 ампер для таких проводів вони стоять теплі, градусів під 40.